Добрий вечір, 19-й вечір. Приїхали з гастролів наших. Сьогодні ми були в чудесній школі. Дуже вдячна така публіка, плескали дітки нашим діткам. Наші діти дуже підготувалися. І 29 грудня буде благодійний концерт в Клесові. Приходьте, це такий різдвяний, там буде дуже багато дуже гарних номерів. І сьогодні ми заспівали їм колядки, щедрівки тим діткам і дорослим. <laughs> І от я вам хочу заспівати «Радуй, земле, коляда йде». Дуже цікавий там текст. Ми теж розбирали кожний куплетик. Послухайте. Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари несе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари несе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже звізда сяє, святий вечор, добрий вечор. Ця колядочка дуже мені сподобалася, також такими затяжними «Святий вечор, добрий вечор». Ці закінчення такі гарні, ну, справжні такі українські, так? І слово каже. А що у нас в Біблії спочатку було слово? Бачите, все одно ж про Бога, як не крути. Що вже звізда сяє, звізда що сяє, Віфлеємська. Ну, тобто я християнка, я дуже вірю в ці співи, в ці радісні співи. Я дуже сподіваюся, що вони все ж таки нам принесуть звільнення, що вони принесуть нам перемогу, що ми будемо щасливі. От я в це вірю, кожен раз, коли це співаю, я так от прям навію дітям, що ви співаєте, несете щастя, радість і собі, і оточуючим. Так що співайте колядки з таким натхненням, з радістю і наповненням <laughs> сподівання щось кращого. Ось таке. Завтра буде інше.